Подарунки Made in Germany для української ППО. Зараз Берлін планує передачу ще 20 гепардів для ЗСУ. 7 у процесі, 13 у трішки віддаленій перспективі. Попри те, що в медіа багато плакалися про застарілі машини, вони виявилися ефективними навіть проти крилатих ракет. Нічого дивного, бо випробовування по них проводилися, радар супроводження цілі і датчики швидкості снарядів на стволах дають можливість коригувати стрільбу, а досить потужний 550-грамовий снаряд вигризає в ракеті дірки, як щур в сирі. Півсотні самоходок, здатних збивати вертольоти, шахеди, дозвукові ракети, не давати комфортно працювати штурмовикам, модно, стильно, молодіжно. Плюс німецька якість і супровід по запчастинах, боєприпасах, ремонту. Також концерн Rheinmetall уклав контракт на виробництво двох комплексів ППО Skynex для невідомої країни. Німецькі медіа вже заявили, що це для нас. Мова йде про два комплекси, не дві гармати, як можна було подумати. Катар купив 12 Oerlikon МК-3 і оглядовий радар за 210 мільйонів євро. Rheinmetall уклав контракт на 182 мільйони євро, ймовірно, буде трішки менше гармат за рахунок їхньої моторизації, на що окремий бюджет у розмірі 12 мільйонів євро, і трохи більше очей. Родзинка Skynex у програмованих 35-мм снарядах Ahead 35 на 228 мм. Далекоміри, автоматичний радар наведення, який сам захоплює ціль у секторі. І АСУ, яке автоматично відкриває вогонь, заміряючи швидкість снарядів і їхнє відхилення датчиками на стволах. Програматори котушки виставляють підривач на визначену висоту та випередження, вводячи дані з корекцією безпосередньо в процесі вильоту. І по курсу в потрібній точці вибухають хмари вольфрамової шрапнелі, що пробиває навіть броньовані цілі на кшталт штурмових вертольотів і здатне перехопити невеликі балістичні цілі, такі як реактивні снаряди. Тим більше є режим чистої кінетики, коли снаряд не підривається, а б'є по цілі всією своєю масою. Строк реалізації – боєприпаси, навчання, запчастини, операція передачі – весна 2024 року. Тут хочеться уточнити. Ну так, виглядає, що це довго, але Катар теж заплатив у 2019 році, а отримав у 2022 році. Швидкість у збройових контрактах важко наростити. Але тепер у Москві знають, навіть якщо будуть втрати гепардів, знос стволів, ремонт, підтримка України не припиниться. І в перспективі, що би ворог не зробив і які засоби доставки не закупив в Ірану, технологічно він відставатиме на війні проти України все більше і більше. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!
В кінці хочу додати, що вже підбиті підсумки по акції Святого Миколая, котру робив Мартін Брест та його друзі. Зібрано 1 мільйон 516 тисяч 878 гривень і 3755 доларів. Організатори акції кажуть, що вони в шоці від такої суми. Дуже всім дякують. Також уже проведено розіграш призів. Тож, якщо ви робили туди пожертви, то може ви часом виграли якийсь із сувенірів від Святого Миколая. Тому зайдіть, подивіться або на телеграм-канал Мартіна Бреста, або на телеграм Лабораторна Миша. Там і там є списки переможців. Ну і, мабуть, в Фейсбуці на сторінці Бреста теж. Дякуємо також всім, хто поширював інформацію чи допомагав фінансово. Все буде Україна!